Називали дітей інвалідами, лікували психотропами. У дитбудинку на Полтавщині виявили порушення. У будинку дитини на Полтавщині влаштовані діти-сироти і вихованці, позбавлені батьківського піклування віком до шести років. Серед них є діти з інвалідністю, двоє з яких потребують паліативного догляду. Під час перевірки у закладі виявили порушення. Неналагоджений освітній процес для дошкільнят, окремі діти не навчаються. Психотропи видають дітям без письмової згоди законних представників. Не всіх дітей, яким попередньо встановили неуточнений або ймовірний діагноз, в подальшому направляють на медичне дообстеження. Діти з інвалідністю належним чином не отримують реабілітаційні послуги та розвиваючі заняття. Виявили, що дитина, яка потребувала паліативної допомоги, фактично перебувала в ізоляції. Діти не забезпечені особистою білизною та одягом, тому користуються спільним. Сплять у переповнених спальнях по десять дітей різного віку і статі, вбиральні не обладнані перегородками. У закладі відсутній пропускний режим, доступ на територію відкритий. Також укриття будинку не рекомендоване для використання. Дітей з однієї сім'ї розділили й розмістили порізну, що зробило неможливим спілкування між ними. Персонал дискримінував дітей фразами «інвалід», «таку дитину ніхто ніколи не всиновить». Разом з цим гроші витрачали на утримання закладу, а не забезпечення безпосередніх потреб дітей. Майже дев'яносто відсотків усього фінансування становлять кошти на оплату праці персоналу та комунальних послуг. Через це Уповноважений Верховної Ради України з прав людини направив подання відповідальним органам влади з вимогами втрутитися та усунути порушення.